Всі справи залишайте, швидко вмикайте завзятих малюван, Де на прості папері, олівчики весели, гарбисті акварелі, малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, завзятих малюван, Де пісенька грайлива, щиро, створити на папері, жахнісінькі. you did До свята, а ви залишайтеся з нами святкувати. Буде цікаво та весело. До речі, до нас мають ще завітати гості. Ой! Як чудово все прикрашено! Це що вже все готове? Так, і навіть тортик. Тортик! Святкуємо! А де ж усі, що так і не йдуть? Скоро будуть. Гошка обов'язково прийде. Він не пропустить свято, особливо тортик. Тільки треба його прикрасити. Полінко, давай раз. Давай. А ти знаєш, Уляну, я і хочу, щоб вони прийшли. І трошечки не хочу. Торт такий красивий. От би з'їсти його увесь самій. Не хотілося б ні з ким ділитися. Ну, полінко, ти ділися тортиком, а вони діляться з тобою радістю. Це ж так добре. Уляно, ну де ж вони? Чому вони змушують нас чекати? Дійсно, вони чомусь запіснюються. Добре, ще трохи почекаємо. Нікого немає. Що трапилося? Мені так сумно. Я жалкую про те, що не хотіла, аби вони приходили. Без друзів і торт не смачний, і все не цікаво, а сумно. Свято цікаве тільки з друзями. Так, Різдво це свято, яке нагадує нам про Божу любов до людей. Якщо ми ділимося цією любов'ю, то ми стаємо щасливими. Полінко. А давай їм зателефонуємо. Давай. О, хі -хі, привіт. Привіт, Гошко, Ти де? В Барлозі в себе. Чого ти там? А чому ти не прийшов до нас? Ми ж на тебе чекаємо. Ми підготувалися. Угу. Ой, я так наївся. Мені треба трошки відпочити. Зараз не можу прийти. Чому? Гошко, приходь, будь ласка. А, зараз не можу. Так наївся, що впадаю з плячку. Да, ось. Ну, як хочеш, нам більше дістанеться. Бувай! До побачення, ми все одно на тебе чекаємо. Я не думала, що так буде, що на свято ми залишимося без друзів. А давай ще зателефонуємо зайчику, а потім їжачкові. Вони теж мали прийти. Давай. Угу. Зайчику, їжачку. Що ви там робите? А, ми граємось. Граємось ми. А я, я тебе виграв. А, ні, це я тебе виграв. Ні, ну, я виграв. А ми на вас чекаємо. Чому ви не приходите? Кайчику, їжачку, ви чуєте, ми на вас чекаємо. А що? А ми, ми зараз не можемо. Може, потім. Ми зараз граємо. Ми зайняті зараз дуже, дуже сильно. І вони не прийдуть. Всі запрошені гості відмовилися. Значить, свята не буде. Чому? Свято буде тоді, коли ми поділимося своєю любов'ю з іншими. Бо Різдво це свято, яке нагадує про чудову Божу любов. Нам немає з ким нею ділитися. як це немає. Якщо не прийшли запрошені гості, то ми можемо піти до тих, хто на нас чекає. Так навіть буде цікавіше. А знаєш, Полінко, навіть в Біблії є цікава притча про запрошених гостей, які не прийшли на пишний бенкет. А хочеш, я тобі про неї розкажу? Так, розкажи! Христос часто розповідав людям про Боже царство, де буде дуже-дуже гарно. Там ніхто ніколи не буде ображеним. Всі мешканці цього царства завжди будуть щасливими. Звичайно, всі, хто чув про це царство, запитували Христа: а хто ж буде у цьому чудовому Божому царстві? Чи зможуть вони туди потрапити? Тоді Христос їм розповів притчу про весільний бенкет. А що таке притча? Це така розумна історія, яка дає відповідь на поставлене запитання. Ось послухай. Один господар, цар, справляв весілля для свого сина. Він запросив багато гостей і почав готуватися до їхнього прийняття. Коли все було готове, господар послав своїх слуг кликати запрошених, але всі запрошені почали відмовлятися. А чому так? Вони ж всі були попереджені завчасно. Вони могли приготуватися, все залишити і прийти на банкет. Це так, однак ніхто не прийшов. Вони знехтували запрошенням господаря. Звичайно, він засумував, але не відмінив весільного бенкету. Він ще раз послав своїх слуг, щоб вони йшли на роздоріжжя, і кого зустрінуть, покликали на весілля. Ті, пішовши, зібрали усіх, кого знайшли і злих, і добрих, і весільний зал наповнився гостями. Господар, не дочекавшись гостей, вирішив подарувати свою любов і гостинність тим, кому це було потрібно. Розповівши цю історію, Господь хотів змалювати характер Бога, люблячого до всіх людей. Він чекає на всіх, аби вони йшли в його царство, але кожний вибирає сам, чи товаришувати з Господом, чи ні. Яка цікава притча! Так. А давай ми теж не будемо сумувати, а відправимося у гості до друзів, які на нас чекають. Давай, а куди ми поїдемо? Зараз побачиш, де наші санчатка. Я їх знайду добре. А я тоді залишу лист гості зайчикові і їжачкові. Можливо, вони все ж таки прийдуть. Давай. Ой, а, а де усі? Хм, не знаю. Справді нікого немає. Дуже дивно, адже вони мали тут святкувати. Друзі прийшли, а, а їх немає. Ї -ї -ї. Вони нас кликали, і ми не прийшли вчасно, мабуть. Ну, десь то вони мають бути? О, може, то вони. <звук> Гошку, привіт! Ти теж проспав свято. О, е, привіт, їжачку. Е, Так, трошки. Але де у Полінка і Уляна? Вони мене кликали свято святкувати, торт їсте. Немає ні Уляни, ні Поліни, ні торта. Вони зникли. О, а де ж шукати? Як же без них святкувати? О, ану спитаю, Годинечка. може, він знає. Е, годинечку! А, привіт. А ти не знаєш, де Поліна і Уляна? Не знаю. Час святкувати, а не байдикувати. Так, знаю. Але без Уляни і Полінки не святкується. О, а може вони нам листа залишили? Не знаю. А, я піду пошукаю. Читай хочі. Е, привіт. Ми там, де е, веселі друзі. Ми чекаємо на вас. Хм. Ну що, пішли шукати веселих друзів? Ходімо. Хоча б якусь підказку залишили. А я, здається, здогадався за мною. Ей, почекайте, і я з вами. Гей, oh, hey, hey, привіт, друзі! Нарешті ми вас знайшли. Разом нам буде весело і ми будемо щасливими. Господь народився в цьому світі, аби ми ділилися любов'ю. А давайте на згадку про нашу зустріч і про різдво зробимо гарну саморобку. Давайте! Початку ми зафарбуємо янголятка спонжиком блакитною фарбою і почекаємо, аби він висох. Кінголядко було красивіше по контурах. Спонжиком прикрасимо його золотистою фарбою. На сам кінець чіпляємо ниточку до нашого янголятка, щоб прикрасити оселю. Для створення саморобки вам знадобляться заготовки янголів, блакитна та золота фарба, спонж або пензлі та нитка. Нехай ці Янголи нагадують нам про Божу любов не лише на Різдво, а завжди. Ну що, святкуємо? О, і що навіть з тортиком? А вже ж пригощаємося! Ура! З друзями тортик навіть смачніший. Навіть смачніший за мене. Отак, пригощайтесь. І мені, і смачно, і весело. Як добре, що мене стільки друзів. Так, Адже різдво це свято великої Божої любові. До вас, мої друзі і до глядачів, подаруйте цю любов іншим, і тоді воно видасться для вас найвеселішим зі святом!